Да, давай.
Давай.
Выступает хор девочек и Алексея Толстоухова.
Пiйшов я на пасіку вчора... ого! Біля вуликів не було нікого... ого! Лише тільки мертві бджоли... ого! Ой ви, бджоли! ого! Ой ви, бджоли! ого! Ой ви, бджоли, бджоли, бджолики мої... ого! -го! I хто ж наробив теє лихо? ого! То, мабудь, сiльскiй куркуляка... ого! Пощади не буде нiкому... ого! Усiх порубаю на шмаття... ого! Ой ви, бджоли! ого! Ой ви, бджоли! ого! Ой ви, бджоли, бджоли, бджолики мої... ого! -го! Усiх я поставлю їх раком... ого! Заставлю їх землю жувати... ого! А бджоли мої, бджоленята... ого! Їх будуть за сраку кусати... ого! Ой ви, бджоли! ого! Ой ви, бджоли! ого! Ой ви, бджоли, бджоли, бджолики мої! ого! -го!